Вже окремо.
Ні, партія це не є партійний проект, значить, Автомайдан – це є громадська організація, і Коломієць є головою цієї громадської організації. Тобто громадська організація може собі діяти паралельно з партією УДАР, може окремо діяти.
Тобто ви відокремлюєтесь від їхніх заходів і того, що вони пропагують і роблять. Тобто УДАР не ділить з ними відповідальність. Я правильно розумію вашу відповідь?
Ну, не потрібно відокремлювати.
Ви разом чи окремо? От мене це цікаво.
Олексій Коломієць є членом партії «УДАР». Він є лідером громадської організації.
І все, що він робить, і все, що робить громадська організація «Автомайдан», партія «УДАР» підтримує.
Ну, в основному так. Чи ми будемо аналізувати зараз всі вчинки громадської організації?
Ні, що значить в основному?
Громадська...
Не можна тут граємо, тут не граємо, тут рибу загортаємо.
Ну, а є якісь моменти, які у вас конкретизувати ви хочете?
Або підтримуєте, або не підтримуєте. Тобто ви готові в сміттєві баки заварювати людей і таку люстрацію проводити?
Ну, питання люстрації, ви знаєте, воно доволі непросте і доволі багатогранне. В моральному плані, можливо, воно неоднозначне, але тим не менш, ви знаєте, що, ну, так чи ні,
Так чи ні? Ну це він сказав, ваш член партії, та громадське об'єднання, яке ви підтримуєте. Він сказав, людей треба заварювати в сміттєві баки електрозваркою, така буде люстрація.
ну, я б не був таким категоричним у висловах.
Що, значить, ви не підтримуєте?
Я повторюсь, я б не був таким категоричним у висловах і у рішеннях.
Не заварювати.
Я не знаю, я дослівно не чув, що Олексій говорив
Кидати можна, але не заварювати.
Ми не говорили, ми не чули такого, ми не чули.
заварювати чи приварювати. Я думаю, що це, можливо, вибрано з контексту або бажане сприймається за дійсне. Я, знов-таки, не буду акцентувати на цьому увагу.
Зрозуміло. Тобто ви не будете заварювати, ви просто будете кидати.
Я думаю, що люстрація потрібна, ви з цим не можете не погодитись. Яким чином вона відбуватися буде і відбувається, це вже питання, можливо, в законній площині юриспруденції, а також моралі. Головне, що цей процес іде і йде певне очищення у нас в лавах чиновників, в лавах тих людей, які приймають рішення в інтересах і повинні приймати рішення в інтересах територіальної громади. Можливо, повторюсь, що в моральному плані і в етичному воно не завжди виглядає привабливо, але тим не менш ці процеси відбуваються і після Революції Гідності їх важко буде зупинити.